Національною службою здоров'я України було внесено зміни щодо ведення електронних медичних записів за пакетом хіміотерапевтичне лікування пацієнтів з онкологічними захворюваннями в амбулаторних умовах. Вже з 1 лютого такі пацієнти, які проходять курси хіміотерапевтичного лікування, повинні мати створені плани лікування та активні призначення. Для початку пацієнт до вас звертається за електронним направленням на консультацію. На підставі такого направлення ви маєте зробити медичний запис про надання консультації.
Після підписання такого медичного запису можете одразу перейти до погашення цього направлення.
У направленні, натиснувши на запис тип документу, у вас буде внизу кнопка «Створити». Обирайте план лікування. На сторінці створення плану лікування за потреби лікар-автор плану лікування може додати співавторів своїх колег, які будуть залучені до процесу лікування пацієнта. Блок «Дані пацієнта» заповнено системою автоматично, дані плану лікування, категорія та назва плану заповнені системою, дата та час початку плану лікування вказується дата першого звернення пацієнта. Дата та час закінчення плану лікування, якщо ви можете прогнозувати, коли саме він має закінчитися, встановлюєте відповідну дату. Якщо не можете спрогнозувати, тоді залишаєте це поле порожнім і після завершення лікування завершуєте поточною датою даний план. Намір та умови надання послуг також заповнені системою за замовченням. Нижче йде медичний стан, на підставі якого створюється план лікування, і перелік медичних документів, на підставі яких створюється план лікування. Даний блок є опціональним, до заповнення не обов'язковий. Натискаємо «Підписати» та «Відправити в ЕСОЗ». Підписуємо план лікування. Далі необхідно отримати доступ до медичних даних пацієнта. В методі автентифікації, якщо у вас вказано, як у мене на екрані, автентифікація через документи, ніяких додаткових дій робити не потрібно, просто встановлюємо відмітку «Інформація повідомлена пацієнту» та підтверджуємо. Якщо у пацієнта вказаний у методі автентифікації номер телефону, на даний номер прийде смс-повідомлення, яке повинен вам повідомити пацієнт, і ви, ввівши його у відповідне поле, також ставите відмітку «Інформація з пам'ятки повідомлена» та підтверджуєте доступ до медичних даних пацієнта. Доступ успішно отримано, план лікування успішно створено. Тепер необхідно перейти до створення призначення за планом лікування. Натискаємо внизу кнопку «Додати призначення».
Обираємо тип призначення медичні послуги, вказуємо програму державних гарантій і призначення потрібно прописати код послуги, на яку буде виписано пацієнту призначення. Це буде введення фармакологічного засобу протипухлинний засіб, а яке саме введення ви вже обираєте в залежності від випадку. Після додавання призначення необхідно прописати заплановану кількість проведення таких процедур. В кінці сторінки в розділі «Коментар на ЕСОЗ» необхідно вказати назви лікарських засобів, які включено в курс хіміотерапевтичного лікування, шлях та кратність їх введення. Після чого натиснути «Створити в ЕСОЗ» та підписати призначення. Призначення успішно створено в ЕСОЗ. У нас внизу з'явилася кнопка «Додати направлення», натискаємо на неї. І у направленні на сторінці створення направлення обираємо призначення, яке ми щойно виписали. Після того, як ми обрали призначення, так як ми виписали призначення на 4 процедури, то система пропонує нам створити 4 направлення. Немає потреби робити на кожну процедуру окреме направлення. Ви можете за одним направленням надавати послуги, а потім в кінці його одне погасити. Тому раджу тут редагувати дане направлення на 1 та створити. Переходимо до підписання такого направлення. Тепер маємо направлення на внутрішньоартеріальне введення протипухлинного засобу. Переходимо у розділ «Дані погашення», беремо направлення в обробку, переходимо до погашення і додаємо медичний запис. Це вже буде амбулаторний медичний запис про проведення хіміотерапії. Клас взаємодії обираємо амбулаторна допомога, тип взаємодії – взаємодія в закладі охорони здоров'я, дата та час внесення та дата та час початку подій – це буде дата, коли проводили саме цю процедуру. Епізод лікування. Якщо такий є в існуючих, обираємо існуючий. Якщо немає, додаємо новий епізод, вказуємо його назву, тип епізоду лікування, дата та час відкриття, дата першого звернення. Створюємо епізод та подію. Далі переходимо до кодування діагнозів. Тут важливо, бо були зміни. У листі роз'ясненні прописано, що основний діагноз повинен бути Z51.1. Тому додаємо медичний стан Z51.1, створюємо.
І додаткові діагнози зазначаємо обов'язково. Додаємо діагноз, вказуємо тип діагнозу супутній або ускладнення, зазначаємо пріоритет і обираємо медичний стан. У додаткових діагнозів, як прописано в рекомендаціях НСЗУ, вказуються діагнози, що мають відношення до даного клінічного випадку з групи C00-C96 злоякісні новоутворення. Супутній діагноз також додано. І переходимо до створення процедури. Процедури про введення протипухлинного засобу мають створюватися саме в процедурі через взаємодію. Обираємо тут послугу. Результат проведення процедури. Процедура проведена успішно. Виконавець діагностики вказаний той лікар, який авторизований в HEALTH24. Якщо проводив інший спеціаліст, можете обрати його зі списку. І дата та час проведення, за потреби можете її змінити. Натискаємо «Створити» та підписуємо запис. Запис успішно підписано. Направлення залишаємо в роботі, його можна не погашати. Наступне звернення пацієнта зробимо також за цим направленням. Направлення можна буде знайти в списку направлень або за номером, прізвищем, за будь-якими фільтрами у пошуку направлень. Якщо повернутися до списку планів лікування, відкрити наш діючий план, перейти у призначення та відкрити це призначення, яке ми створили, тут з'явиться блок про кількість та доступну кількість. Після оновлення даного призначення з ЕСОЗ у нас доступна кількість зменшилася на 1. Тобто перша процедура, яка вже була підписана за направленням, вона відмінусувала від доступної кількості запланованих призначень. По завершенню доступної кількості, коли тут стане 0, вам потрібно буде погасити направлення та виконати дане призначення в ЕСОЗ, завершити план лікування і закрити епізод. Якщо запланованої кількості пацієнту не вистачило, ви завжди можете у плані лікування додати нове призначення та прописати необхідну кількість таких процедур.